Преси. Підприємство, на якому ми зараз перебуваємо, Ельворті Зірка, металургійний завод, це вітчизняні підприємства. Ринок сільськогосподарської техніки минулого року 10 мільярдів гривень. Із них вітчизняної сільськогосподарської техніки продано тільки на 1,5 мільярда. Все інше – це імпортне. Імпортна техніка в Україні – це означає, що не заробляють українці, немає робочих місць для українців, немає зарплат для українців. Колись на Зірці працювало 10 тисяч людей, сьогодні трохи більше тисячі. Тому наше завдання, і чому я тут на підприємстві спілкуюся, зробити так, щоб була підтримка держави і щоб вітчизняна техніка їздила на українських полях. Українські сівалки, українські комбайни, українські трактори. В цьому році передбачено 500 мільйонів гривень на компенсацію вартості вітчизняної сільгосптехніки. Коли фермери купують нашу техніку, вони отримують там 20% компенсації. Ми вважаємо, що це недостатньо, мінімально має бути компенсація 30-40%, тому що моє завдання, щоб українська сільськогосподарська техніка більше вироблялась, щоб українці мали більше роботи і більшу зарплату. Якщо середня зарплата на підприємстві 6,5 тисяч гривень, я хочу, щоб вона була 15 тисяч гривень. А вона буде за умови, коли є можливість взяти дешеві довгі кредити, коли є можливість більше продати техніки, коли є можливість більше створювати робочих місць. Тому треба купувати українське, а не імпортне, треба купувати сільськогосподарську техніку Ельворті, Зірка, тому що це робочі місця для жителів Кропивницького, це податки до місцевих бюджетів, це земельні податки, це сильна Україна. Ми не можемо захистити нашу країну, зробити її сильною, коли в нас буде слабка економіка. Сильна економіка буде тільки тоді, коли вітчизняні підприємства будуть працювати, розвиватись і коли ми будемо державні кошти тратити на придбання імпортної техніки, а на придбання вітчизняної сільськогосподарської техніки.
Ваші враження від виробництва?
Чудове виробництво. Я бажаю успіхів і найголовніше, от ми 1,5 години спілкуємося, що має бути зроблено на державному рівні для того, щоб розвивати. Тому що, наприклад, сівалки, які виготовляє Зірка, трактори, які треба і в комунальному підприємстві, і десь там в сільському господарстві, на них навіть дефіцит. А якщо взяти комбайн, якщо взяти трактор, то переважно це імпортні комбайни і трактори. І тому наше завдання відродити вітчизняне сільськогосподарське машинобудування. Для цього є, не треба нічого вигадувати. Весь світ знає програми лізингу, програми здешевлення кредитів, підтримки фермерів. Не землю продавати, як сьогодні влада розказує, давайте продамо всю землю. Не землю продавати треба, а дати селянам, щоб Кредит узяли дешевий, купили сільськогосподарську техніку, посівний матеріал, паливно-мастильний матеріал, зібрали врожай і по нормальній ціні його продали. Це все замкнутий цикл, який починатися повинен від сільськогосподарського машинобудування і закінчуватись тим, що ми за кордон маємо продавати не зерно, як це було минулого року. Із 66 мільйонів тонн зернових, зібраних минулого року, продали за кордон 40 за гаком мільйонів. Зерна. Зерна замість того, щоб продавати булочки, макарони, борошно і продукцію переробки. От сьогодні ми бачимо, що це унікальне підприємство, якого в Україні немає, і багато хто в світі може позаздрити нашим технологіям і нашому виробництву. Але є проблема – це кадри. Сьогодні кадри з днем вогнем не знайдеш. Із-за кордону виписують, шукають кадри. Це питання до наукової школи, до вищої освіти. Коли люди виходять з дипломом, а потім виявляється, що в нього руки з одного місця виросли. А нам треба потужні, сучасні, високоосвічені кадри. Для того, щоб... Бо якщо ще професійно-технічну освіту ми можемо знайти, то інженери – велике питання. Це наслідки 25 років перетворення нашої країни на сировинний придаток. І ми переконані, що сьогодні для того, щоб країна мала майбутнє, треба вкладати в нові технології, в науковий потенціал і в створення кадрів, щоб освічені були, щоб сучасні люди і щоб не виїжджали по закордонах. Чому виїжджають за кордон? Бо мінімальні зарплати, бо копійки отримують. Тому треба піднімати зарплати, щоб люди мали нормальний заробіток, не виїжджали за кордон, а працювали тут, в нас, в Україні.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, як ви думаєте, як швидко, коли можуть розраховувати безпосередньо вже на підтримку держави і сільгоспвиробники, і фермери звичайні в селах?
Коли буде радикально змінена економічна політика держави і грошово-кредитна політика держави. Я питаю директора, під який процент берете кредити? Каже, під 25. І довольний, що під 25 бере, бо банки за ним ще бігають, бо вони хороші клієнти. Але якби він мав можливість, як за кордоном, взяти кредити під 2, під 3%, я думаю, що він би був би значно довольніший, тому що це можливість купити нове обладнання, це можливість створювати робочі місця. Що ми хочемо зробити? Ми вважаємо, що розвиток країни можливий лише за умови розвитку національного виробництва. Для цього треба революційна, радикальна модернізація власних фондів. От ми стоїмо на території нового заводу. Ви скажете, що це металургійний завод? А сюди люди вклали власних коштів мільйони і мільйони. Так от держава має стимулювати. Тому ми зареєстрували зараз в парламенті законопроект, щоб звільнити від сплати ввізного мита і ПДВ усе нове технологічне обладнання. Щоб коли ви завозите за кордону обладнання, нове, сучасне, мінімум 30% від його вартості, щоб могли економити. Тому що податки треба платити із зарплати, із працюючого підприємства, а не так, як у нас, що обладнання завозять і вже заплати податки. Нічого ще не встигли заробити. Тому радикальна зміна економічної політики і грошово-кредитної політики, щоб безмитне ввезення нового технологічного обладнання, дешеві кредити, І довгі кредити, щоб він міг планувати свою роботу, взяти кредит під 3-5% на 3-5 років уперед, а не так, як сьогодні, на півроку дають і не встиг заробити, а вже душу витрясують, давай верни ці кредити. Тому вихід один. Для того, щоб були сильними, треба створювати робочі місця, треба